Щось повернеш сюди. Ти хвост знімай. Юзик. Оці, до речі, курочки Birkivska barvysta, вони дуже скороспілки. Отому півнику 2 місяці, а він вже починає співати, той сіренький. Вже гребішок в нього. Ну і ті курочки, вон такі красиві, красунечки, такі хвостики вже мають. То в 4 півмісяці несуться. І несуться зимою, незважаючи на кліматичні умови. Яйценоскість така, як літом. Дуже гарна порода, мало споживає корму. І основне, зразу видно, <clears throat> котре півник, котре курочка. Курочків такі на спинці і на голові такі ромбички, і біля очей у курочок такі, як намальовані, очки як підмальовані. А у півники такі мають плямки на голові і світліші півники. Вон. Курочка темніша, та, а півник світліший. О, півник світліший. Дуже легкий ухід. Біля курей головне, щоб була в них постійно чистота, чистенька водичка, чистенькі корми якісні. Ну і зелень давати, ну і щоб вигул був. Ну і щоб не попадали молодь під дощ. Бо якщо попадає під дощ, треба тоді їм робити щомісяця профілактику, щоб не мали коксидіозу, глистів. Є різні пропойки, байтрил, байкокс, трисульфон є. Треба за тим слідкувати. Курка повинна бути рухлива, не куняти, не стояти, вона повинна весь час рухатися, бо коли гребішок жовтіє, курка набурдючується, опускає крила, то значить є признаки, що курка нездорова. Вам треба зразу бігти в аптеку і робити профілактику, але краще до цього не допускати, попереджати захворювання. От ці кури, вони півень Кохінхін, більше м'ясна порода, чим яєчна. Вони гарні, спокійні, великі виростають, багато м'яса в них є. Ну і гарні квочки, мамки, гарно багато яєць ставиш, гарно виводять і гарно доглядають курчаток. Дуже спокійні. Яйця несуть невеликі і небагато яєць. Так, курочки красиві, красиве оперення і спокійні. Самий красивий, популярний півник Кличка Юзик. Дуже розумний, дуже ручний. О. Він просто реагує на чужих людей і на камеру. Йому біля 4 місяців. О. Юзик! Самий розумний півник. Просто він мене тільки признає, він реагує на чужих людей. Менший від голуба. Вже йому майже 4 місяці. О. Боїшся чужих, Юзик, та? Ти реагуєш на чужих людей? Ах, ти красивий мій розумний хлоп. Все, йдемо, йдемо, бо ти. Все.